Вихованці слов'янської школи дзюдо неодноразово виборюють високі призові місця і на всеукраїнському, і на міжнародному рівні. В сумах відбулися змагання на Кубок України, де 17-річний Роман Кислюк посів третє місце та виконав норматив майстра України. На підісталі він стояв, було три мастера спорту міжнародного класу, серед них рома. І в сімнадцять літ та престижно, він надбороса. Роман Кислюк вихованець Краснолиманської школи дзюдо. У Слов'янську тренується три роки. З'ясовий просто я почав тренуватися, і мені подобається. І хочу продовжити свою кар'єру. 49 країн-учасниць змагалися в чемпіонаті Європи на Мальті. Катерина Сировецька посіла п'яте місце. Та дівчина вважає, що могла виступити краще. Були рівні оцінки і були всі шанси добре виступити. Але у нас вперед, ще в августі чемпіонат світу в Києві. Сейчас все всі будут будуть на подготовку. Ми вот, э, послезавтра уезжаем на сбор. Сначала в Севастополь, потім Святогорськ, потім на кончу заспу. Три збори перед чемпіонатом мира. Надеемся, що виступимо получше. Я хотіла, конечно, бути з но але так, що стали п'яте. Ну, був очень сильний турнір. участвовало 49 стран э, і впереди чемпіонат мира. Молодший склад школи дзюдо також не розчарував турнір на восьми татамі в Австрії, хоча й був нелегким та дуже плідним. Первые стали вот два малыша Богданов и Игнатенко. Э, и первым стал наш тяжеловес Дениса Панасюк, которого тренирует э, в Дениченко и Филатов. Ну, не, не очень легко, но тяжеловато было. Особенно последняя встреча была тяжелая. Да, с мальчиком был сильный тоже австрияк. Был, он вообще-то сам Чечен, но живет в Австрии. Я боролся Со словаком, потом с австрийцем, э, с Венгром, по-моему, и Словения, И я на четыре выиграла.